Пінгвін Пінні жив у зоопарку у великому вольєрі з басейном. Цілими днями він пірнав, плавав та фотографувався з відвідувачами. Якось до Пінні навідався горобець і сказав.
Що ж ти за птиця така, що літати не вмієш? Чому в тебе нема пір'я і крила такі кумедні?
Пінгвін здивувався, огледів себе та спробував злетіти. Нічого з того не вийшло.
Можливо, ти і не птах зовсім.
Цвірінькнув горобець та полетів геть. Пінні вирішив порадитися із сусідами. У вольєрі поряд жила кенгуру Керрі.
Привіт, сусідко. Може, ти мені поясниш, чому пінгвіни не літають?
Вибач, Піні, скільки я бачила, пінгвіни вони ходили, а не літали. І я не запитувала у них чому.
Пішов Пінні далі до клітки лисиці Луїзи.
Мож, бу- скажи, будь ласка, чому я птах, а літати не вмію?
Запитай краще у лева, він мудрий цар звірів все-таки.
Попрямував наш пінгвін до лева Леона. Той вислухав Пінні та сказав.
Гадаю, інші птахи зможуть тобі порадити, як бути.
Вирушив пінгвін на пошуки птахів. Він побіг повз вольєр зебр, ведмедів, оленів, вовків, антилоп, слонів. І нарешті побачив птахів. Це були страуси Сашко, Стефанія та їхні дітки. Пінні радо привітав їх і мовив.
Друзі, я не вмію літати. Що робити?
Сашко усміхнувся.
Ти такий не один. Ось ми, страуси, теж не літаємо, хоча й птахи. І нічого поганого й дивного в цьому немає. Ось, наприклад, Е, Ми всі створені різними, у кожного свій талант. Ось, наприклад, ви, пінгвіни, добре плаваєте, ми, страуси, швидко бігаємо, шпаки гарно співають, а павичі дивують своєю красою. І не головне, яке тебе пір'я, дзьоб чи крила, головне вірити в себе і не соромитися бути самим собою.
Задоволений Піні повернувся до свого вольєра, залюбки став плавати та пірнати. А коли горобець знову прилетів покепкувати, повернувся до нього спиною.